Доброго дня! І таке відео для початківців, можна і для початківців. Значить, теплий квітень. Що він нам несе? Дуже раділи люди, дивлюся і в TikTok, і в Ютубі. Викладають свої сім'ї, який гарний розвиток. Маємо вже по п'ять, по шість рамок розплоду, маємо вже набризк меду з садів. Але це не дуже гарно, тому що погода різко змінилася. Чому не дуже гарно? Тому що почались безпольотні дні, тобто сім'ї у нас не літають. Не літають за нектаром, а бджола молода народжується. Тобто п'ять рамок розплода дає десять рамок бджіл. І дає вона, якщо він був печатний, в течение одинадцяти днів. Тобто у нас вже чотири чи п'ять днів іде дощі, і на, і ще на чотири-п'ять прогнозується таку саму погоду з дощами. Тобто, що у нас відбудеться в сім'ї за ці шість, сім, ну, вісім, вісім днів, у нас вийде багато молодої бджоли. А так як холодно і приносу нектара у нас немає, то матка призупинила свій засів. І що у нас відбувається? Преобладання молодої бджоли над відкритим розплодом. Тобто розплоду відкритого у нас мінімально. Вона не зупинилась геть, бджоломатка, але вона призупинила із-за прохолодної погоди і безпольотних днів, коли немає ні нектара, ні пилку. І в цій сім'ї що відбудеться? Відбудеться ройовий стан. Тому е, ті, хто вже розуміється, професіонали, вони це вже знають, вони заздалегідь, можливо, до цих дощів зробили е, вовремя розширення, для того, щоб цій бджолі було куди діватися, щоб вони не сиділи е, зажаті, як їх зажали на початку квітня на п'яти-шести рамках, і вони починають вже за заставною висіти, строїти там якісь мости, якісь тягнути язики для того, щоб е, вміститися, бо їм тісно там. Але початківці, може, цього і не зрозуміли, що потрібно було зробити їм розширення, а навіть потрібно було трошечки зупиняти її розвиток, тому що квітневий розвиток – це аномальний год у нас, що у нас квітневий розвиток настільки швидко пішов, і, і швидко і рослини почали розпускатися, акація на підході, що акація має бути в червні місяці, вона вже в квітні випускає свої китиці і має зацвітати. Тому перші дні теплі, коли тільки-тільки буде змога полізти до бджіл, не лізти, звісно, в дощ, в прохолодну погоду, тому що ви ще й, крім того, що ройовий стан, можете застудити той розплод, і може і гнилець початися, і що хочеш, не потрібно туди лізти в прохолодну погоду. Рій теж не вилетить, коли йде дощі, вони будуть сидіти. Але тільки теплий день, обов'язково зробіть огляд всіх своїх сімей на наявність маточників. Тому що я вам вже тільки що казав, що прохолодна погода, е, матка не сіє, а бджола народжується. І їм там тісно, і вони будуть закладати маточники. Обов'язково обійдіть всі сім'ї, ну і далі вже е, по усмотренню своєму. Якщо маточники ви знайшли, е, якщо ви хочете розширятися, то ділите цю сім'ю пополам для того, щоб е, зробити іскусственне роєння, для того, щоб вони не улетіли. Ну, а якщо ви не, не плануєте розширення, то просто обривайте ці маточники е, на протязі того, поки сім'я не вийде з ройового стану. Як виход, як виводить з ройового стану, я вже знімав такі відео, якщо потрібно, зніму ще таке відео, але іменно оці шість-сім днів безпольотних для бджіл введуть якусь частину бджіл у е, ройовий стан. Тому будьте пильними, інакше змож- можете зостатися е, не тільки без ріпаку і акації, а і без соняшника, бо відроївшася сім'я на соняшник тільки-тільки себе забезпечить медом, але товарного меду для вас вона не принесе. Ну от, якось так.